Їхав технагляд, хоч підлога не наша, ну але ж треба контролювати Андрія, правда?
Пошли, покажу.
Пішли.
Що ти понімав, що таке заводське текстурування на об'єкті?
Ну, зараз перевіримо.
В одному полотні.
О, дивись, яка бомба, бачиш? Тому, не, тому ми не жадні. Хочете, можете навіть таку підлогу замовити, але тільки в Андрія, мені не пишіть.
Пишіть, коли вам треба пореставрувати, вже з років п'ятнадцять.
Бачиш, який гарний браш. Такий досить не сильно сильний, але то за рахунок того, що у нас тут дуже багато радіального розпилу. Навіть, здається, майже весь. Ні, є трохи змішаний де-не-де. І виходить, що радіальний розпил, він сильно твердий. Відповідно, волокна видираються дуже тяжко. Ну, але все рівно виглядає дуже-дуже круто. Як ця підлога називається?
Мозаїчний паркет. Індустріальний його називають мозаїчний.
Тому хто хоче підлогу не за всі гроші світу, але дерев'яну, це, до речі, непоганий варіант.